Вітаю всіх. Ну що, Журавлівка, Білгородська область, це біля е, Харківської області, скажу так. Дергачівський, Харківський райони. Ви пам'ятаєте, Дергачівський район я робила? Ось недавно відео. Козачу Лопань робила взагалі, що там більш-менш все. Так що спокійно. Спокійно. Так, тепер давайте подивимось, для чого? Для чого наші пішли на Білгородську область? Для чого наші пішли на Білгородську область? Для чого? Масштаби не Курської, відразу скажу. Не буде їх. Для чого наші пішли на Білгородську область? Для чого? Давайте подивимось ціль. Ворог. Перше на ворога. Зробити ворогу нежданчик. Захист території. Захистити територію свою від ворога. Захист. Кінцевий результат який? Кінцевий результат який? Рух. Ви розумієте, рух? Так. Частковий результат. Це цікаво. Частковий результат. Оце вже круто. Оце, мабуть, буде ще відображатись в Харківському районі. Я буду робити відео про Харківський район. Так. Наші в Білгородській області зможуть закріпитись. Наші в Білгородській області зможуть закріпитись. Давайте подивимось, вони там закріпитись зможуть? Е, так, зможуть, зможуть, зможуть. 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 Ага, захист території. Знову захист випадає. Важкість, звісно, звісно. Так. Це маніпуляції все. Це все маніпуляції наших ворога, все, все, все сюди. Так, а ну домовленості є якісь? О, рух. Отлично. Ні. Угу. Карти домовленості не випадає, що вже добре. Закріпити зможуть. Ну що, тепер головне питання сюди. Я не хочу сильно розбирати, це не потрібно, але трішечки. Головне питання яке? Відразу скажу. За рахунок цього буде деокупована частина Глибоке Лук'янці. За рахунок цього буде деокупована частина Глибоке Лук'янці. Деокупація буде того шматочка. За рахунок руху в Білгородській області буде це деокупація?
П'ятірка кубків. Не стоїть ціль. За рахунок цього ціль не стоїть деокупації. Відразу скажу, це не головна ціль. Руйнування. Зруйнувати плани. Так, ні. Рух. Ось є рух. Роздуми. Ви знаєте, тут рух, ось роздуми, як захищатись. Це роздуми більше. Куди? Як? Допоможе це чи не допоможе? По жриці. Я її не розкриваю. Принципово. Це рух на довгострокову перспективу для покращення ситуації взагалі загальної. Це зроблено для чогось. Тепер, оцей рух на Журавлівці Білгородській області покращить загальну ситуацію в області Харківській. Загальну ситуацію воно покращить. Загальну ситуацію в області покращить. Так, покращить. Відразу скажу, покращить ситуацію в області. Цей рух покращить. Так. Ось, четвірка жезлів, ось вона випадає. Шістка жезлів, так, руйнування. Тобто, це буде зруйновані якісь плани ворога. Однозначно. Приємно, однак приємно. Все, у ворога буде зупинка в певному місці. По нашій області. Це призведе до зупинки. Цікаво? Молодці. Так тримати. Підтримуємо все, все буде добре. Ще одне. Ви розумієте, що прикордонні населені пункти, ну, там дійсно жопа, там сидіти не потрібно. І казати про їх відновлення чи ще щось, це марна праця, поки немає кінця. Я хочу, щоб ви це розуміли.